Поборети, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за горами гори хмарою повиті, за гори, крові крові политі, спокон віку прометеє, та урока карає щодень божий ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живу, чоє кров'ю, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виори на дні моря поле, Борітеся, поморете, хай вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава, і воля святая за вас правда, за вас слава.